Final boss в цій історії – це Technische Hochschule Würzburg-Schweinfurt. Документи я завантажила в систему, де їх перевірила співробітниця, яка відповідає за Східну Європу. Ночувала я в знайомих, але університет пропонував також місця ночівлі в студентів, які погодилися їх надати. В інших університетів я такої пропозиції не бачила. Коли я прийшла до аудиторії, на парті лежало печиво з передбаченням. Аркуші для виконання завдань були надані, тож принесений з собою папір згодився тільки на чернетки. Перше завдання було створити два плакати розміром А три на тему штучного інтелекту. Перший плакат мав бути нейтральним, другий – емоційним. Протягом виконання завдання мене висмикнули хвилин на сім для співбесіди. Вона була лайтовою та дружньою. В основному я розповідала щось цікаве про своє портфоліо. Перерва тривала годину. У фотостудії влаштували кафетерій, де пропонували їжу. Другим завданням було створення трьох міні-плакатів про теми, події чи переконання, які ви особисто вважаєте надзвичайно важливими. Наприкінці я була виснаженою, але цілком врівноваженою. Бали університет не оголошував, але за кілька тижнів я дізналася, що іспит склала.